Понеділок, 2 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Дрова на зиму. На Дніпропетровщині продовжують заготовляти сировину до опалювального сезону. Картини та скульптури, народжені талановитим військовим. У Дніпрі до Дня захисників та захисниць показали незвичайну експозицію. Штрафи для водіїв та зниження абонплати за газ. Які зміни чекають на українців у жовтні, у матеріалі журналістів 11-го. День в Нікополі із повітряними тривогами та загрозою артобстрілів. Вранці ж росіяни накрили один з районів міста вогнем зі ствольної артилерії. Наслідки атаки уточнюються. Гатили і вчора ввечері поцілили по житлових кварталах райцентру. Знищено один будинок, пошкоджено ще три та лінія електропередач. По Марганецькій громаді били з артилерії та атакували дроном «Камікадзе». Вночі наша ППО збила над областю три ворожі безпілотники.
На Кривий Ріг російська армія спрямувала безпілотні літальні апарати. Сталися і влучання по цивільній інфраструктурі. Є руйнування. Внаслідок виникла пожежа. Рятувальники вже загасили вогонь.
Масована атака Херсонщини. Росіяни відночі обстрілюють обласний центр і прилеглі райони. Поранені щонайменше семеро людей. Одному цивільному відірвало ногу. Ще один у вкрай важкому стані. Балістикою ворог поцілив і по Харкову. За останню добу потерпала від атак і Запорізька область. Чим жила країна останню добу, дивіться далі у нашому дайджесті.
Масована атака Херсонщини. Зранку окупанти обстріляли Золоту Балку. Там поранено жінку. Її госпіталізували. Ще одне влучання прийшлося по транспортному підприємству у Херсоні. Двоє з чотирьох поранених – поліцейські. Один з них загинув. У Нацполіції зазначили, удар був такої сили, що пробило броню. Ще у одного цивільного травматична ампутація ноги. Потерпав від артобстрілів Херсон і вночі. Внаслідок в одному з приватних будинків сталася пожежа. Постраждалі мати та її дві доньки віком 12 та 13 років. У них осколкові поранення. Старша дівчина у стані середньої важкості. У місті зруйновані магазини, цех підприємства, дитсадок, гімназія, бізнес-центр, гуманітарний штаб, станція швидкої допомоги, церква та житлові будинки.
Где-то без 10, без
Десь без 10, без 15 чотири прилетіло ось сюди. Я ж тут, спалахи всюди. Потім я вискочила, дивлюсь, полум'я, почало все горіти. Встигла, собачку відв'язала, а сама з документами. Я ось, бачите, не одягнена майже.
не одета толком.
Балістикою по Харкову. Зранку ворог з Білгорода випустив снаряди С-300. У передмісті пролунало щонайменше 5 вибухів. Є влучання. Обійшлося без постраждалих. Протягом доби під удар ворога потрапили й Харківський, Чугуївський, Куп'янський та Ізюмський райони. Жертв немає. 144 обстріли за добу. Росіяни з важкої артилерії обстріляли Запорізьку область. Під прицілом міста та села на лінії вогню. З РСЗВ ворог гатив по Малій Токмачці та Новодарівці. З безпілотника атакували Малинівку, Новоданилівку, Ольгівське, Оріхово та Малі Щербаки. 4 авіаснаряди прилетіли Оріховому й Роботиному. Поранення отримали двоє чоловіків. 7 окупантів здалися в полон, ще 500 ліквідовані. ЗСУ успішно відбивають атаки ворога на Лиманівському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 510 окупантів, 15 танків, 9 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 3 засоби ППО, 18 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 26 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Українські безпілотники у Сочі. БПЛА влучили по стоянці російських гелікоптерів у районі Адлера. Також РОЗМІ заявляють про атаку на Смоленський авіазавод. Там виробляли Х-59. Підприємство входить до держкорпорації «Тактичне ракетне озброєння». Нині ж процес виробництва порушено. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі презентували інсталяцію в пам'ять про загиблих захисників України. Це хрест ЗСУ як символ боротьби та героїзму. Інсталяція зроблена з протитанкових їжаків, а сам хрест – відомий символ українського контрнаступу. Зокрема, він використовувався на військовій техніці нашої армії під час харківського контрнаступу у вересні 22-го. Ідея інсталяції належить воїну 128-ї бригади ТРО на позивний «Доцент».
Я <clears throat> один із тих людей, хто знає точну цифру загиблих наших побратимів. Це дуже важкий тягар носити в собі. Тому для нас це важливо пам'ятати про це, розповідати.
І сьогодні ми відзначили нагородами. Це нагорода від міського голови, від міської ради, захиснику вітчизни. І ми сьогодні нагородили трьох живих. І, на жаль, дуже-дуже багато таких нагород були вручені посмертно родичам, близьким тих хлопців, які загинули.
Захисників і захисниць вшанували освітяни. У хіміко-технологічному університеті відкрили меморіал на честь загиблих на війні студентів. Йдеться про принаймні 8 вихованців, які навчалися у виші і віддали своє життя за Україну. На відкриття пам'ятних дошок запросили родичів полеглих бійців.
У мене син був дуже активним, дуже активним. Він був в профспілці молоді університету. Він для університету, я думаю, кожен з педагогів може сказати, що багато зробив. Сам пішов з перших днів. Він сказав: "Я бросаю роботу, я все, я йду на війну".
Ініціатива встановлення пам'ятного знаку до Дня захисників та захисниць України була висунута студентами нашого університету, викладачами, співробітниками. Це спільна мета вшанування пам'яті загиблих героїв України.
Також в університеті організували благодійний ярмарок. Учасники продавали смаколики, килимки, теплі речі та картини. Усе виготовлене власноруч. Гроші від продажу передадуть ЗСУ.
У нас різні смаколики від печива до желе. Це є бельгійські вафлі, не традиційно, але все ж таки дуже смачне. Є горішки.
Це була ініціатива студентів зібрати ці кошти і допомогти нашим Збройним силам України. В нашому університеті є багато випускників, які служать, і тому ці кошти підуть їм.
30 швидких влада області передала військовим для евакуації поранених. Автівки отримали ЗСУ, Нацгвардія та прикордонники. Із початку року обласна рада передбачила на потреби оборонців понад 837 мільйонів гривень. На ще три регіональні програми виділили додатково 190 мільйонів.
Чим більше машин, бувають різні випадки, бувають багато поранених машин, буває не вистачає. Ну, в даному випадку вже буде більше і краще, то якась людина може розраховувати на життя.
Вночі горів притулок для тварин «Пегас». Про це повідомили працівники прихистку. Вогонь знищив 16 тонн запасів корму для тварин та 3 вольєри. Також зачепило житлову будівлю, яка була призначена для ВПО. Постраждалих немає, деталі пожежі встановлюють правоохоронці. Забив до смерті дерев'яною битою за українську позицію. Жорстока розправа сталася у тимчасово окупованому Криму. У Ялті 60-річний чоловік вбив подружжя з Дніпропетровщини за те, що ті називали Крим українським та засуджували дії керівництва РФ. Відомо, кривдник працював у наймі вбитого чоловіка. Сам він є палким патріотом путінського режиму і буквально у серпні отримав нагороду від так званої місцевої адміністрації за активну громадянську позицію.
Сделал?
Я взял их, прибил просто, и все. Я от этого не отказываюсь.
Штрафи для водіїв та зниження абонплати за газ. У другому місяці осені на українців чекають певні зміни. Більшість з них повинна позитивно вплинути на наше життя. Тож, що підготував жовтень дніпрянам, про це далі розкаже Олена Петроченкова.
З 1 жовтня фізичні особи-підприємці обов'язково мають виписувати чек на товар чи послугу, яку надали. Як ні, доведеться заплатити штраф. Перше порушення обійдеться у 100% від суми реалізованого без розрахункової операції. Наступного разу штраф зросте до 150%. Окрім цього, бізнес знову чекають планові перевірки. Це стосується підприємців, які займаються реалізацією алкоголю, табачних виробів, палива та електроенергії. У жовтні українців також очікує зниження абонплати за газ. З першого числа розрахунок газу відбуватиметься за новими правилами. Буде зменшено мінімальний платіж для тих, хто споживав найменше палива протягом газового року, тобто з жовтня минулого по жовтень поточного. 1 жовтня в Україні офіційно починається опалювальний сезон, а це означає перерахунок субсидій. Нагадаю, на таку допомогу можуть розраховувати люди, які під час військового стану витрачають на комуналку 15% середньомісячного сукупного доходу родини. Автоматично субсидію перерахують громадянам, які її вже отримують і яким у літній період призначено нульову субсидію. А от ті, у кого змінився соціальний статус, мають подавати нову заявку. Зробити це можна протягом наступних 2 місяців. У жовтні чекають зміни на пенсіонерів. Стосується це внутрішньо переміщених осіб, які не отримали пенсію за минулі періоди. Тепер їм виплатять заборговані гроші. Додатково по 2093 гривні за кожен місяць. Це розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Військовий облік для жінок-медиків. З 1 жовтня 2023 року на військовий облік повинні стати всі жінки-медики та жінки-фармацевти. Він необхідний для узагальнення резервних даних і не означає мобілізацію. За кордон цих жінок пропускатимуть, як і раніше, безперешкодно. Це підтвердили у Держприкордонслужбі.
Змін, пов'язаних з перетином кордону для жінок, які мають стати на військовий облік, немає. Обмеження продовжують діяти для чоловіків українців у віці від 18 до 60 загалом, а також для різних посад за держслужбою.
І від жовтня водії України вдень повинні включати фари автомобіля поза населеними пунктами. Такий перехід на зимове світло фар пов'язаний з необхідністю бути помітнішими на дорогах і знизити рівень аварійності. Правило діє до травня. За порушення передбачено штраф 510 гривень. Олена Петроченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Дрова на зиму. На Дніпропетровщині продовжують заготовляти сировину до опалювального сезону. У лісгоспі запевняють, дров удосталь. Утім, радять придбати їх вже зараз, аби перші морози не застигли зненацька. Купити деревину можна, звернувшись до найближчого лісництва або онлайн. Як проходить заготівля та скільки можна придбати за раз, Анастасія Вільхова розкаже.
Аби були дрова, лісівникам треба працювати весь рік. Зрубати дерева – діло останнє. Обрати ділянку для рубки – справжній квест. Спочатку таксатори інспектують місцевість, потім подають документи на лісозахист. Після погодження маркирують дерева, і лише тоді бригада може виїхати заготовлювати дрова. Подекуди це може піти до 2 років. Сировину для майбутніх дров обирають ретельно. Раз на 10 років таксатори проводять ревізію лісів. Сухі дерева рубають, а порожні галявини засаджують.
Тут є усихаючі дерева, що вже крона суха, воно вже по-любому впаде, як он стоїть деревина сухенька, і пропадає. Щоб воно не пропадало, ми це все больні дерева сухі, ми всі випилюємо, даємо життя для молодого, щоб воно молоде піднялося і набрало свою масу.
Деревину, яку готують на продаж для населення, ретельно перевіряють та ставлять спеціальну позначку якості.
Кожній кладі такого плану, як за моєю спиною, буде присвоєна відповідна бирка, і вже сама деревина буде мати походження. І будь-який громадянин по номеру бирки може собі з'ясувати, чи законно заготовлені дані дрова, чи вони мають якесь браконьєрське походження.
Ціна на дрова фіксована. Найпопулярніші породи – дуб, бук та граб. Вони коштують 1500 гривень за кубічний метр. Щоправда, є обмеження. Одному покупцеві тут продадуть не більше 15 кубічних метрів деревини.
Звичайно, громадянин має приїхати до нас в контору, в будь-яку контору нашого підприємства або в саму філію приїхати, може взяти рахунок, оплатити рахунок, приїхати, предоставити чек, що він оплатив все це, і потім в порядку черги ми його відпустимо.
Закупитися можна і онлайн. На сайті «Дрова є». Можна навіть оформити і доставку. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Дніпровські пластуни збирали гроші на аптечки для військових. У неділю вони провели збори до відкриття сезону. На заході влаштували ярмарок, продавали поробки та смаколики власного виробництва. Усі гроші направлять на армію. Крім того, пластуни збирали книжки для дитячих бібліотек на деокупованих територіях. На зборах зібралися більше сотні учасників.
Наші діти мають знати, що вони українці, що вони ростуть, розвиваються, навчаються, роблять добрі справи для України. Ми знайомимося з нашою історією, з нашими традиціями, культурою. Ми займаємося фізичним вихованням, тому що ми маємо бути сильними, витривалими. Ми живемо на природі, ходимо в мандрівки, їздимо в табори.
Нестандартну експозицію відкрили у Дніпрі до Дня захисників та захисниць. Автор об'єднав мистецтво та релігію в одній концепції – зесуїзм. На відкритті виставки сучасного мистецтва побувала наша кореспондентка Ольга Журавель.
Це Тарас Шевченко для визивання дощу. Недолго, но не быстро.
Автор експозиції Дмитро Коломойцев – військовослужбовець у лавах Збройних сил з 2014 року. Саме тоді художник родом з Донецька почав малювати у стилі зесуїзм. Мандрівки Азією наповнили художній всесвіт митця індуїстськими та буддистськими елементами. Та його ментальність знайшла вираження у власне українських символах.
Котик у виді головнокомандувача розписаний в Петріковці.
Символічний вівтар, на думку художника, найкращий спосіб організувати експозицію. Мозок головнокомандуючого з дерева, культові предмети з зображенням Степана Бандери, буддистські прапорці з Шевченковим заповітом та зображення самого Кобзаря на бджолиних сотах. Чого тільки не побачили дніпряни, які завітали на Покрову до мистецького провулку. Графічний символ зесуїзму Дмитро Коломойцев влучно поєднав із зображенням первинної мантри Аум. Так що ж таке зесуїзм? Нова релігія чи мистецький напрямок? Спитаємо самого автора. Митець усміхається, мовляв, всі картини, скульптури, графіка, вироби з дерева – його власне художнє проживання війни. Водночас зесуїзм – це коли бабуся на окупованій Донеччині поряд з іконами вішає вирізаний з газети портрет Залужного, якому старенька молиться про перемогу.
Відбуваються дуже потужні події. Вообще боротьба добра со злом прямо на наших очах. І я просто зробив деякі там об'єкти, на яких можна концентруватися, щоб це, ну, може зрозуміти. Я брав дуже українські символи. То, що з нього, как би, ну, може народитися, я трошки за це не відповідаю.
Тим часом таки народилося художньо-релігійна концепція. Так званий символ віри зесуїзму – усе понад усе, а рушійна українського макровсесвіту – ЗСУ.
Якщо люди вірять в ЗСУ, якщо ми віримо в ЗСУ, віримо в себе, то це вже певна в лапках релігія.
На виставці зібралися поціновувачі сучасного мистецтва.
Виставка чудова, картини чудові.
Я радий, що нарешті така виставка саме в Дніпрі. Це людина, яка несе в собі щось таке, що абсолютно його відрізняє від усіх інших. Він тримає цю країну за серце.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання.
До заходу долучилися митці з Дніпра та доповнили незвичайну виставку поезією та музикою.
Як понесе з України у синє море кров ворожу!
Ми стоїмо, стоїмо, ми стоїмо, Ми стоїмо, ми стоїмо.
Наприкінці дійства гостей заходу нагодували піксельним тортом, а ще кожному видали заповіт Шевченка. Ольга Журавель, Олександр Довгань. Новини 11 телеканалу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Катериною Нічик. Катю, я тебе вітаю. Про що говоритимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину, б'ють важкою артилерією та дронами. Попри це, у райцентрі запрацював онлайн дитячий садочок. Все, аби соціалізувати малечу. Тим часом Томаківка досі без питної. Які перспективи відновлення водопостачання, розкажемо вже у повному випуску. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Катю. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.